Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці української мови ми з вами навчимося відрізняти спільнокореневі слова від форми слова. Спільнокореневі слова – це ті слова, які мають спільний корінь. Ще інакше їх називають споріднені слова, оскільки через те, що в них спільний корінь, вони є дуже схожими. Погляньмо на картку. Посередині ви бачите слово «вода». Спробуємо зараз з вами визначити, які слова можна записати до колонки «споріднені слова», а інші у колонку «форма слова». Споріднені слова – це всі слова, які мають спільний корінь, але вони належать до різних частин мови. Давайте знайдемо на картці, які це слова. Це є слова «водиця», оскільки спільнокореневі слова, споріднені слова, змінюють значення слова. Вода і водиця – це інші речі. Так, водяний, водяний належить до частини мови прикметник, а вода – це є іменник. Отже, це є споріднені слова. Підводний – спільний корінь, але вони знову ж таки належать до різних частин мови. Вода – іменник, підводний – який прикметник. Також вода і підводний мають зовсім інше значення. Водоспад – це також інше значення слова. Водоспад – це не вода. Водоспад, як і вода, належить до іменника. Коли ми змінюємо форму слова, ми можемо змінювати слово з однини на множину, можемо змінювати відмінки та рід, тобто середній, жіночий, чоловічий, але значення слова не змінюється і частина мови та сама. Вода. Наприклад, ставимо запитання водою. Чим? Водою. Воді. Чому, наприклад, воді? Воду. Що? Воду. Води. Дай, наприклад, чого? Води. Але, можна казати, і вода однина, а множина води. Тут залежно, як ми поставимо наголос. Запишіть дату та каліграфічну хвилинку. Яке можемо скласти слово? Батьківщина. Скільки складів має це слово? Правильно, чотири склади. Розгорніть підручник, вправа п'ять. На сторінці шістдесят сім. Нам треба розподілити слова на дві групи. Споріднені слова і форми того самого слова. У нас є слово спів.
Перше слово спів. Це є форма того самого слова, оскільки спів і спів не змінює свого значення. Співати. Тут же є інша частина мови. Якщо спів – це іменник, то співати – дієслово. Що робити? Співу нема чого співу. Це і форма слова, оскільки спів і співу – це і та ж сама частина мови. Співом. Також форма того самого слова. Спів іменник. Співом – це також іменник, оскільки значення слова спів змінюється лише відмінок. Чим? Співом. Співаночка. Спів і співаночка – це є різні слова, бо вони мають різні значення, оскільки спів – це просто щось, спів про щось, а співаночка – це є якась народна пісенька. Заспіваний. Який? Прикметник, спів іменник, а заспіваний прикметник. Якщо різні частини мови, то це і споріднені слова. Отже, ще раз повторимо, які слова належать до споріднених. Це є співати, співаночка і заспіваний, бо вони належать до різних частин мови. Вправа шість. Прочитайте вірш Ярослава Скидана, визначте його тему. Батьківщина. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Яка його тема? Тема – це є назва його Батьківщина. Чи є у вірші спільнокореневі слова? Ні, немає, бо тут немає слів, які мають спільний корінь та належать до різних частин мови. А чи можна вважати спільнокореневими спорідненими слова Батьківщина та Україна? І чому? Ці слова ми не можемо вважати спільнокореневими чи спорідненими, бо у них немає спільного кореня, а слова Батьківщина та Україна є синонімами. А слова край і країна спільнокореневі чи форми одного слова? Слова край і країна мають різні значення, отже, вони лише спільнокореневі. Виконайте самостійно останнє завдання. Такі слова ви записали, ну й молодці. Це форми одного й того самого слова, зберігається значення рідний, змінюється лише рід, рідний, чоловічий, рідне, середній, рідне, жіночий. Ці слова не є споріднені, бо не належать до різних частин мови.
Пограйтеся в гру. Яке слово є зайве в першій колонці? Дуб, дубок, задубіти, дубом, дубовий. Давайте назвемо, що тут є форми слова, а що є спільнокореневі слова. Слово дубом є формою слова, а всі решту є спільнокореневі слова у другому стовпчику. Слово слива. Так, сливовий є зайве слово, бо воно є спільнокореневим словом, а всі решта є формою слова слива. Ось ваше домашнє завдання. Прошу виконати завдання на аркуші, які я вам давала ще в школі. Перевірте, будь ласка, свої знання за допомогою рефлексії. Дякую всім за урок, ви всі молодці. До зустрічі!